Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В цьому відео я вам покажу, як можна попасти у підвал царя. От дивіться, ми на покинутому хуторі. Мапа околиці зони. От на початку хутора є підвал. Попасти в нього просто так ми не зможемо.
На вот, подлечись.
Значить, нас викидає. Що для цього треба зробити? Ми зараз з вами відправимося на другий кінець карти і там же будемо продовжувати наше відео. Зустрінемося вже там на місці. Ми з вами на місці призначення. Це район покинутої фабрики. Ось тут. Зверху на горбі ми знаходимо отаку палаточку. Так, зможу тут водички набрати. І тут знаходимо чийсь рюкзачок. Беремо рюкзак, забираємо оці ботинки, забираємо записку, ну і все, що нам треба. І зразу через, може, пару секунд з'являється, а ось він. Сам цар, як він себе називає. Коли захочете з ним поспілкуватися, ну, він почне хамити вам. Ну,
Уродина!
ми його пішлемо куди подалі, він почне, ну, піде в заданому напрямку. Тобто він здохне. Аномалії. Ну, по сюжету він мав добігти от до тої будівлі. Так що біжимо до неї. Хочете його обшукувати чи не обшукувати, це вже ваше питання. Там немає нічого інтересного у нього. Наша ціль — це залізти от сюди. Щось я підустав, да? 71 кілограм з собою тягати. І відкриваємо оцю скриньку. В ній ми знайдемо мозок. Ось електрошок понижує, телепатію збільшує. Його властивості ви зможете почитати.
Класна штука, вам так скажу. Варто її забирати. Після чого вертаємося назад до підвалу царя. Там вже і зустрінемося. Все, ми з вами вже коло покинутого хутора. Так, ми маємо ті якісь чоботи, які ми взяли в палаці, там, де зустріли царя. Ну, і будемо пробувати тепер заходити.
На вот, подлечись.
І ось погріб царя. Що тут є? Тут купа артефактів. Тут комбез Сева. Може, настільки перегружені, що. Понятно, це вже можна викидати. Комбез Сева. Тут в основному патрони. Так, цих я цими поки не користуюся. І тут провіант. Все. Всім дякую за увагу. Кому відео стало в нагоді, тисніть лайки. А з вами був Гріф. До наступних зустрічей. Всім пока.